Ніби маки вплелися в коси, туга й смуток.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих героїв. Героїв ті, які поклали своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом.
Захищати свої родини, захищати наші родини.
Хотілося, щоб ми тут, приходячи на це місце пам'яті, знову і знову усвідомлювали себе єдиною родиною. Родиною, яка тяжкою ціною, великою ціною відстоювала свою незалежність, самобутність. А ці молоді люди, молоді хлопці і дівчата, їм би дітей родить, внуків виховувати. Але вони сповнені любові, не говорячи пафосних слів, не роблячи гучних заяв, піднялися і йшли, захищали свою батьківщину, так як серце їм підказувало. Тому їм справжня хвала, їм справжня слава.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять про них з роду в рік. Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Нашого.